Всіх вітаю! Відповідаю на запитання, чи прив'язка – це магія, які бувають прив'язки і що з цим робити. В самому запитанні є вже відповідь, і прив'язка – це, звісно, магічне поняття, яке виникає між людьми та між людьми якимись істотами, яких люди не бачать, а також між людьми і предметами. Наприклад, ось тут є у мене окуляри, між мною і цим предметом, коли я з ним взаємодію, є прив'язка. Є зв'язок. В самому слові чутно корінь в'язати, в'яжучи щось. І на енергетичному рівні саме так це і виглядає, коли від людини до людини або від людини до якоїсь істоти йде дуже багато ниточок, які зв'язані між собою. І чим сильніша ця прив'язка, тим їх більше, вони міцніші і так далі. Там є якісь вузли і тому подібне. Тому, відповідаю на ваше перше запитання, прив'язка – це магія, і можна зробити прив'язку штучно. Це ритуали різного толку. Це і ритуали, грубо кажучи, на плюс і на мінус, які бувають добрі прив'язки. Ну, наприклад, коли ви прив'язуєте до себе гроші або прив'язуєте до себе кохання. Але зараз ми не говоримо про ритуали привороту. Ні, ми зараз кажемо про саме кохання як таке широке поняття. Наприклад, жінка, яка хоче когось зустріти, вона в спеціальний день робить ритуал і, наприклад, зв'язує себе з якимось предметом, який символізує кохання. Ну, наприклад, там є якась парна фігурка. І вона робить асоціацію між собою і ось цією фігуркою. І завдяки такому ритуалу вона прив'язує, притягує до себе кохання. І через деякий час в її житті з'явиться чоловік, який буде їй парою. Але не до конкретного когось, а саме ось до такого абстрактного поняття. Такі бувають прив'язки. Звісно, вони бувають і до конкретної людини, і вони бувають дуже різні, особливо прив'язки на кохання. Якщо їх робити штучно, вони бувають як в мінус, які працюють для людей, і вони бувають дуже позитивні.
Все залежить від конкретного випадку. А також бувають прив'язки до істот, яких ми не бачимо, або до тих, хто вже помер. Це називаються некроприв'язки, і ці прив'язки, вони зазвичай шкодять людині. Дуже шкодять, і їх треба виявляти вчасно, як будь-яку, наприклад, хворобу, і робити відсічення цієї прив'язки. Чому вони можуть виникати, некроприв'язки? Давайте поговоримо в наступному відео. Якщо вам це цікаво, то напишіть в коментарях, що вам цікаво, і я зніму для вас наступне відео по цій темі і розкрию більш глибоко. Але повертаючись ще до питання, яке мені задали, що прив'язки вони шкодять або ні, то, звісно ж, це залежить від виду прив'язки, адже, наприклад, якщо це прив'язка на гроші, то вона буде людині тільки давати добро. А якщо це прив'язка до, наприклад, якоїсь манії або якоїсь негативної людини, то ця прив'язка вона буде шкодити. Звісно, звичайна людина, вона навряд чи діагностує в себе якісь прив'язки, які їй будуть шкодити. Чи вони виникли самі по собі, або їх зробили штучно хтось, зі сторони. Це виявити звичайній людині важко. Але є симптоми, які на це вказують. Це слабкість, це занепад сил, це зміна настрою, це коли людина була відкритою, вона була життєрадісною, але в якийсь момент у неї все змінюється і вона йде більш в глибину себе, в неї пригнічується настрій, у людини йдуть постійні такі якісь негативні думки по всім сферам життя або по якійсь одній йдуть негаразди. Вона може щось губити, може щось пропадати, можуть піти якісь проблеми, наприклад, в грошовій сфері або в здоров'ї і так далі. Це ось такі широкі симптоми, як виявити в себе негативну прив'язку. Але це стосується, ці симптоми, вони стосуються і будь-якого виду негативу. І тому, що це? Це якийсь врок, або це якийсь там пристріт, або це негативна прив'язка, це вам скаже тільки майстер. Тільки людина, яка знається на цьому, яка це вивчає, яка з цим працює.
Якщо вам потрібна діагностика, звертайтеся, подивлюся, вам скажу, що є на вас. Якщо ви самі вмієте, це дуже добре. Головне, щоб майстер вам підходив, щоб ви відчували до нього повну довіру. Якщо у вас ще будуть якісь питання, що стосуються прив'язок, пишіть в коментарях, поговоримо.